У центрі нашої країни, назавжди вільній Україні, гарний степ на Придніпров'ї, де співучі солов'ї, з Божим даром зустрічає, Божедарівка рідненька, нам вона неначе ненька, ранок ніжної зорі. Це ми, це ми, ми різні, найкращий кожен з нас. Ми об'єднали наші сільські ради, Покровська та Балтійська громади. Кращі тут сади і ниви, Саксагань тече грайливо, Божедарівка квітуча, золотий аграрний край. Тут живуть прекрасні люди, вірять, завжди щастя буде, і з любов'ю так працюють, і збирають урожай. Це ми, це ми, ми різні, найкращий кожен з нас. Ми об'єднали наші сільські ради, Покровська та Балтійська громади. Божедарівську громаду неможливо роз'єднати, віримо, найкраще буде, разом треба жити нам. Базавлук, як срібна стрічка, для ланів свята водичка, бути разом всім благає, єднає душі нам. Це ми, це ми, ми різні, найкращий кожен з нас. Ми об'єднали наші сільські ради, Покровська та Балтійська громади. Нас щасливе жде майбутнє, і земля у нас багата, ми як дерево могутнє, бо країна назавжди. Божедарівська громада, кращі люди на селі. Ми зібралися в громаду, робим щастя на землі. Це ми, це ми, ми різні, найкращий кожен з нас. Ми об'єднали наші сільські ради, Покровська та Болтичська громади. Це ми, це ми, ми різні, найкращий кожен з нас. Ми об'єднали наші сільські ради, Покровська та Болтичська громади.
Божедарівська громада, так як і молодь, ще відносно молода, тільки три роки сформована і працює Божедарівська об'єднана територіальна громада. Про, в громаді з перших днів було прийнято безліч програм, і в тому же числі була прийнята програма розвиток фізкультури та спорту молоді в громаді на дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцять перший рік про підтримки розвитку фізкультури і спорту в громаді. На цей рік виділені кошти в розмірі сто тисяч гривень для придбання спортивного інвентаря, обладнання, форми. Також для підтримки учнівської молоді ще виділено п'ятдесят тисяч для нагородження, преміювання молодих наших видатних спортсменів. Наша молодь уже зараз показує досягнення, якщо ви побачите кубки і грамоти, які вони вже за дві тисячі сімнадцятий — вісімнадцятий рік Вже здобули досягнення і призери обласних, і районних змагань, а також серед об'єднаних громад. І в Божедарівській громаді чотири будинка культури. Це теж очаг молоді, де проводяться гуртки, концерти, фестивалі, різні молодіжні заходи. В Божедарівській громаді, дякуючи підтримки обласного бюджету, обласної адміністрації, виділені кошти для капітального ремонту самої будівлі школи опорного закладу, а також пришкільного інтернату, в якому заплановано дві квартири для молодих спеціалістів, для вчителів. Будується амбулаторія сімейної медицини, двох лікарів із житлом для двох лікарів. Я думаю, що молоді спеціалісти це відчують в нашій громаді. Для них буде тут підтримка. І це хороша така ініціатива, яка дає показовий результат і результат на те, щоб молодь залишалася в громаді.